Вітаю вас! Тему цього відео підказав мені мій спонсор з таким ніком Казімір тисяча дев'ятсот сімдесят три. Ну я не знаю, чи звати його Казімір, чи він мав на увазі короля Польщі Казімір, був такий був. Він написав мені коментар по відношенню до одного з відео, де я сказав правду, що нам не потрібні зарубіжні пани, не потрібні зарубіжні інвестиції, не потрібні зарубіжні бізнесмени. Тому що будь-які зарубіжні – це погано. Нам своїх хватає, з ними проблеми. А зарубіжні, то це ще гірше, чесне слово. Тому що ці всі розмови, що от вони прийдуть, зроблять диво, та не припиняй. Я привожу вам приклад. Макдональдс. Скільки у нас працює? Чого не хочете йти працювати в нього? А, так отож бо воно. Але з вашого, так сказати, дозволу і з дозволу Казиміра, зачитаю, що він мені написав і чому от якраз стало темою цього відео. Да, відео буде на українській мові, тому що, так сказати, тема ж для України і стосується економіки України, але для всіх. Щоб ви могли відчути, на після того, коли його подивитесь, станьте спонсором мого каналу і станьте членом клубу економічної мудрості. А зараз зачитую. Ну, він почав. Александр, давайте він на, на російській мові, а я потім перейду на українську. Александр, что вы несете? Как можно говорить, о, что обман и кидки это хорошо? Какую мы экономику пос-, какую мы экономику построим любой страны без доверия? Это будет не экономика, а нищие Сомали. Грозно! <laughs> Ну, по-перше, дивіться, я в Сомалі дійсно був, <laughs> правда, давненько. Да, бідні, але Еритрея бідніше, якщо вас цікавить. Ефіопія теж страшенно бідна. Ну, знаєте, тут і так, приїхать, подивитись, і в Україну. Ні, ну дійсно, знаєте, якщо співставити Сомалі, Еритрею, Ефіопію з України, у нас во! Ні, ні, от чесно, от, якщо буде можливість, я знаю. Дивіться, вас Сомалі дуже часто лякає, що там бандюки так далі. Ні, ні, ні. Там дійсно вона поділена. І от є окремі там, ну вона ж деякі там такі якби невизнані країни. Ну, скажімо так, вони специфічні. Це не значить, що туди не можна приїхати. Можна. Але є свої нюанси. Просто так там да. А якщо просто от Могадішо, та будь ласка, господи, там уже... Ні, колись, напевно, зараз там вже тихо, мирно. І дійсно, ну, ну от приїдьте, знаєте, да, да, ви бачите, що дійсно країна Я б сказав би, навіть, знаєте, якби, не бідно, сміття багато. <laughs> І Богу. Ну, знаєте, ну, ні, я розумію, звичайно, що це, вони на це звертають, вони просто не звертають на це увагу. Не звертають. А мені, як я приїхав, нічого собі, <laughs> боже, ужас. Ну. Але знов таки, в них є свої, як сказати, плюси, мінуси. Ну, не можна сказати, що от, а, це. Там люди живуть. Ну, хоча, дійсно, подивився. Але все-таки, відповідаючи на запитання Казиміра, чи можна побудувати країну без обманів і кидків? А ви де-небудь бізнесмена зустрічали, який веде чесний бізнес? Тільки не брешіть, що ви його бачили. Не брешіть. Такого не буває. Дивіться, у мене великий досвід. Ні, да, був момент, коли я займався дев'яності роки там таким мілковатим бізнесом, було. Але після цього вже мене занесло, що називається. Да. Я володів не власним, а працював, те, що називається, топ-менеджером. Дуже різних структур, неймовірно різних. І скажу так, були десь поменше, побільше, були такі, які, ну, ви ж самі говорите, от олігархи. Да, дійсно, така була ситуація, що я працював, ні, не в Рената, з Ренатом ніколи не працював. В других, які дійсно, ну, на той момент, так сказати, були дуже багатенькі. Да. Таке було. І дійсно я бачу, як воно працює, що працює. Чому я знаю, наприклад, як давати хабарі в Європі. Тому що так трапилося, що один, де я працював, е, ну, по ряду обставин, там бізнес був і такий, прийшлося вирішувати питання в Європі. Я признайомився з адвокатами німецькими, французькими, американськими, суддями, слідчими, там все було. <laughs> Так що це я добре знаю, не дивуюся. І тому, коли я говорю, ну неможливо, дивіться, от, можливо, в казках таке буває. Людина геніальна стала і почала робити бізнес. І от ви знаєте, вона зробила такий бізнес, я говорю, брехня. Тому що, знаєте, ну, я говорю, що я бачив, як бізнес люди починали, які дев'яності, вісімдесятих, ще коли там перші кооперативи, я цих людей зустрічав. І дуже ситуація класична. От людина створила перший кооператив. І намагалась працювати, ну, як би сказати так, по правилам. Розорилась. Другий, ну, от ви називаєте бандюк. Да, дійсно, я в дев'яностих бандюків знав. Ці київські бригадири, навіть одного дуже добре знав. Да. Ну і що? Да? Але, але що, але вийшло. Дивіться, у нас був такий момент, дивіться, у нас зараз мережа заправок. Не буду називати кого, хто знає, зразу зрозуміє, про кого я говорю. Так от вона виникла на зорі дев'яностих. Коли дійсно, і тоді, боже, хаос такий, там ці діли такі напівлегальні, нелегальні і так далі. І от оцей бізнесмен, причому їх було дуже багато різних, а цей бізнесмен, у нього було таке правило. Дуже чітке правило.
Він, якщо на нього наїхали, заплатив. Якщо не наїхали, кинув. У нього зараз мережа заправок. Можете його матюкати? Можете. Всі, знаєте, з ним на якийсь етап боялись, там, говорять, от він. Але от він, ну, ну зато він всіх пережив. І бандюків пережив, там, бандюки там його що називається. І Кучму пережив, і Ющенко, і Янукович. Там Янукович те що віджимати, не, не вийшло. І Порошенко, і Зеленського пережив. А! Але його, ну, якщо так сказати, господи, хіба ж так можна? Це ж він... Да, да, да. А як ви хотіли? Білих перчаточок не буває. Як правило, бізнес і в Україні, в Сполучених Штатах Америки, в Росії, кругом будується на чому? Ти обманув, чи тебе обманули? Ти обманув – виграв. Ти обманув, ти програв. Все. Бізнес так будується. Ніякої довіри, ніяких розмов. В казках, да, в казках багато чого. Ви думаєте, чого в Європі е, так дуже багато адвокатів? І дійсно там буває ситуація до неймовірності. Ти ведеш перемовини і, ну, стандартні перемовини. Зразу буде присутній адвокат, хвилиночку, там і перший папір, що другий, що ви погоджуєте, що будуть записи і так далі. Ти думаєш, чого? А до того, до того. Тому що всі чекають, що ти кинеш. І ти кидаєш! Правильно. Ні, дивіться, яка ситуація. У нас дійсно хлоп, ну от, наші люди більш динамічні, і от на сьогоднішній момент, от, ці події, які відбулися, зараз відбуваються, що почалась війна, а Євроспільнота відкрила, дала можливість українським компаніям продавати товари в Європі, але без плати мита. Дивіться, угода про асоціацію, вона таку преференцію давала, але поетапно, не на все. А коли почалась війна, ну, Євроспільнота говорить, ну така ситуація, все відміняємо і можна без мита. І дійсно, наші хлопці почали продавати. Але такі кидки робили, аж, а, аж душа радується. А? Да, вони використовували наші методи. Фіктивні компанії. От ви час від часу, що? От вони в Польщі українські бізнесмени зареєстрували, хлопці. Да там половина да бомжей позареєструвала. Серйозно. Ну вони зареєстрували, товар завезли. Хоп! І компанію кинули. Знаєте, ну поляки такі очі. Як? Податки не сплатили, що стоїть. А? А? Директор, шукай. Ні, знайшли. А директор, ну, або дійсно в нього довідка, що він з дурдома, або його знайти неможливо, або ну просто бомж, ну знайшли його, ну що. І вони такі, як можна, ну, ну можна, можна. Податки заплатили. А? Так це працює. І я говорю, це така ситуація, ну це завжди. Ну у нас війна за чого? За, якраз за грошей. Був Майдан. Ми кинули росіян. Молодці, я за.
Донецьких кинули. Теж, ну, точніше, давай, не донецьких, там е, частина донецьких навпаки навіть виграла від цього. Ну, от які були біля Януковича. Кинули? Кинули. Віджали бабло? Віджали. Молодці. Молодці. Переділили. Ну, відповідно, виник конфлікт, що ми ж віджали бабло в донецьких, віджали бабло в, ру-, в російських. Вони претензію пред'явили, говорять, хлопці, ну ви ж, ну, а ми, а ви у нас Крим віджали. Чесно? Чесно. Ну ви ж віджали Крим? Віджали. Порозтаскали? Порозтаскали. Почесно. Ну, Донбас відповідно. І це, да, конфлікт. І оце, і зараз війна. Ви ж розумієте, що по результатам війни ніхто не згадає, за що ми дрались. Будуть розбирати, хто що віджав, у кого де забрав. Все. І дійсно, яка ситуація, ви ж розумієте, що у нас, ну, чималенько було бізнесу, який належав росіянам. Віджали. Тепер поділимо. По-чесному. По-чесному ділити будемо. Тільки серед своїх. Але по правилу. Поділимо. І у нас після війни, знаєте, буде таких пару нових крутеличків. Ви питаєте, господи, а як же він так розбагатів? О! Учись! Ну, що правильно десь там протерся, затерся. Тут у росіян віджали, він собі віджав. І крутеличок, а? Да, да, ви хочете сказати, ну це ж не красиво, це правильно. Ну, такий бізнес. Тому що віджали в росіян, поділили серед своїх. Логічно. Отак воно працює. Ну не буває в бізнесі, не говорю, я ні, ні, ні разу, от, знаєте, за все своє життя не зустрічав ні одного успішного бізнесмена, який е, працював би на довірі, або дійсно от, поступав би по закону. Такого не буває. Як тільки ти починаєш робити, точно кинуть тебе. Причому декілька разів, причому з, з усіх сторін. Ти, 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 ти відносишся як до тряпки. Ах, якщо ти так, ну, мочи його, розумієте? А коли е, вони знають, що ти такий свирепий, ну, Коломойський. Йому приписують ці слова, що, мов, борги віддають тільки труси і податки. Ну, скажімо так, він, е, можливо, це й не говорив, але він так себе вів. Да, дійсно, момент доволі такий, він максимально старався, якщо можна було кинути, не розрахувати це було. Так це всі знають. Порошенко, це взагалі, то, Порошенко взагалі, це от класичний жмот і класичний кидок. Але багата людина зараз. А? Ти скільки там було всього, ну там в деяких моментах навіть, ну, знали цю виходку Порошенка та робили як? Вони заключали всю суму, забивали, ну, как би, в аванс, щоб він от заплатив, все. Тому що знали, що остальне з нього не виб'єш. То вже пропало. Та коли аванс, о, все. До речі, що його кидали. Було, було, ой, було, а як же думав? Ой, кидали, а що? Ну, ні, він же так брався, його тут вже взаємно. Але ж багата людина, багато. Завдяки цьому. Якщо б він би дійсно поступав по закону, Порошенко багатим не був. Ну що? Я взагалі не знав. А так, будь ласка. Я говорю, історія знаю. У мене були такі люди, які от починали ще в дев'яності, але так трапилось, що вони не були такі е, жорсткі. Ну, знаєте, так якось, ну, от, і щоб ви зрозуміли, от, починається. Вони зробили там, маючи можливість виходити на Кравчука, вони зробили компанію, яка, ну, скажімо так, була... Коли ще остальні компанії толком не знали, як завести імпортні товари, де валюту взяти, ну була це ж, а вони це все вміли. Ну могли, тому що були, ну, була така можливість, що вони там, там. І вийшло так, що вони мали можливість брати кредити, де ж потім валюту завозити і продавати. І прибуток був, ну просто. Тому що, якщо хтось пам'ятає початок дев'яностих, так ж. Що не привезеш, все. І все було б добре. Все б добре. Ну от коли якраз оцей бандитизм пішов, йому говорили, що ти яка, ти найми, ну або створи свою банду, і тоді ти відповідно, або, ну, говоря, іграй з другим бандюком. Ну просто, ну. А він там по ряду обставин, ця людина, ну, якби морально не могла прийти. Оце, знаєте, типу, ну як, ну, ну. І вийшла ситуація, що фактично, ну, не те, що його розорили, просто вийшло так, що всі грали з цим, а він намагався грати і просто випав. От така ситуація. Просто вийшло так, що ці завозять там взагалі мають там тисячу відсотків прибутку, він завозить сто відсотків. Ну, відповідно, розорився. Так воно працює. Так що тут все дуже просто і все однозначно. І ще раз говорю, у всіх країнах світу, ну, зрозумійте ви на речі, чому я говорю, що нам не можна пускати зарубіжний капітал. Нагадую, що свій час, коли Кучма створював цю країну, він максимально не пускав сюди росіян, наскільки це було можливо. Да, залізли, перезалізли, е, іноземці, ну, все рівно, Кока-Кола залізла, Макдональдс заліз, всіх не пускати складно. Але він намагався, але все-таки він підтримав виключно український бізнес. У нас з'явився великий український бізнес, який максимально захищає Україну. Фактично, Ющенко намагався там трішки поміняти, от, що, що дійсно його якби топтали, тому що це ніщо ніхто. Янукович не заперечує, він під себе. Ні, тут якраз Януковича можна звинувачити в чому угодно, але тільки не про російські е, політики. Під себе, да. А що під... Те, <laughs> значить, він це, да, собі загрібав, собі, не заперечує. Але дійсно, він пустив тоді російський капітал, ну це ж була Харківська угода, і його стало більше. Нагадаю, що В Т Б банк і Сбербанк Росії в Україні тоді взлетіли. Не просто взлетіли. Просто ви якось так не, не звертаєте факти нереальні, взлетіли. Чому? Тому що дійсно вони тоді активно почали працювати. І відповідно російський, і дуже багато російських, ну, капітал зайшов, да. І коли Майдан, хлоп, А зараз взагалі зачистили. Ні, там щось залишилось, але дочищають. Я так розумію, що під кінець війни тут російського нічого не залишиться. Абсолютно. Вичистять, да. Але, вичистивши російське, нафіг нам пускать чужих. Ви що думаєте, поляки прийдуть краще? Були у нас поляки на початку дев'яностих, ой, боже, з Канади, ой, ці шахраї. Вони як? Знаєте, в чому е, дурноваті ще одна? Вони чому-то вважають, що вони дуже розумні, а ми тут всі дурні. І от вони е, намагаються нас ошукати примітивними схемами, дуже примітивно. Говорять, давайте я буду вам інвестувати там тисячу доларів, а ви мені мільйон прибутку. Знаєте, типа, ви дураки якісь, да, а я от такого. Пішов ти, знаєш куди. І це дуже часто. Дуже часто вони як, от без, вот, інвестиції, а потім говориш, ну, так що ви будете? Говорять, ну, знаєте, ми можемо інвестувати наш, е, наші знання, наше вміння вести бізнес. Ви говорите, що дурноваті, ваше вміння вести. Що ви вмієте вести бізнес? Ви взагалі ніколи бізнес в Україні не вели. Все, що ви трендите, то трендіть далі. Так ніхто і копійку в Україні не заробить, те, що ви там розповідаєте. Це ж звертаю вашу увагу, що коли прийшли сюди. Пам'ятаєте, за часів Ющенко активно інозем... іноземці почали купувати наші банки. І на самому початку, коли почали купувати, там вже, ну, відповідно, присилають менеджера з-за кордону, він приходить, от так, і починає вчити, вчити наше. Во, це все неправильно, от ми будемо так, отак, отак. І е, деякі наші намагалися їм пояснити, що так не працює. Ні, отак, отак. І в кінці кінців, чому фактично, це коли криза дві тисячі восьмого, банки оці зарубіжники посипалися, як незвісно що. Страшенний, ти крик, візк, як, а що ж ви хотіли? Просто виходить так, що вони не розуміють як. Вони хочуть вкрасти і не розуміють, як правильно вкрасти. Роз-, хочуть заробити і не розуміють. І дуже часто така от дурня. Дуже часто. Ну і знов таки, оп! Відносно Макдональдса ще раз нагадую. Дивіться, у нас Макдональдс працює. В Макдональдсі солідна зарплата. Ну як солідна? Вона середня по Україні шістнадцять-двадцять тисяч. Ідіть працювати. Не хочете. Чому? Ну, режим роботи. Отож. У нас є дійсно на сьогоднішній момент декілька підприємств, навіть не декілька підприємств, які виробляють комплектуючі для зарубіжних компаній. Зарплата по білому, все. Ідіть працюйте. Не хоче. Так ото й не треба. Розумієте, тут це якраз полягає в тому, що так, що всі хочуть дива. Але щоб не працювати, щоб все було. Так не буває. Тому і так воно і працює. Що ми для себе молодці. Ну, навіть на сьогоднішній момент ви ж бачите, що нас там поляки піджимають на європейському ринку, чехи. Тобто, да, друзі, друзі, а от як тільки доходить до грошей, зразу вороги. Отак і тут. Тому нам пускати сюди Ми вигнали росіян, щоб пустити сюди абсурд. Ми повинні дійсно самі. Да, дійсно бізнес такий. Кидки, обман. Так бізнес завжди такий. Бізнес завжди ризик, завжди авантюра. І завдяки цьому ви заробляєте. Якщо у вас буде таке все зализане, <laughs> грошей не буде. Так не заробиш ніколи. Так що така от ситуація. Хоча я розумію, що... А от в книжках, в книжках багато чого написано. В книжках казочки, а реальне життя зовсім інше. Да, відносно Сомалі все-таки закінчиться війна, скатайтесь. Там можете скататись ще в таку екзотичну країну, як Еритрея. Теж. Теж в Непал. Це бідні доволі країни. Бангладеш, о, <laughs> та Індія по великому рахунку. Розумієте, якщо от вас як возять на автобусі, да. А якщо ви поїдете на автівки, мама мія. <laughs> Специфічна країна. Ну все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.